В даному випадку ж, якщо ми говоримо про конкретних людей, які прийшли на суд до Коломойського, брати його на поруки, і один, і другий, і третій, і там що згадували, що був четвертий, хоча я фотографії не бачила. Тут йдеться про рабів, які приповзли до кормящої руки. Ну, тут просто інакше не скажеш. Рука покаже вправо, вони погнуться вправо. Рука погнеться вліво, вони погнуться вліво. Рука їм скаже цей, самих себе загробити, вони будуть самих себе гробити, бо їм за це платять, або вони а, відплачують за вже надані послуги. Тут не йдеться про жодну державницьку позицію, тут не йдеться про журналістську етику, професіоналізм чи щось. Це люди, які не мають ні встиду, ні совісті, але тільки знають, хто їх пан, знають, що їх будуть бити, якщо вони щось не то будуть робити, і знають, що їм добре заплатять, якщо вони будуть робити те, що пану подобається. Ходу в Мосейчук уточнили, що її спонукало прийти на цей суд, брати Коломойського на поруки. І вона щось заявила, от, ну, можливо, не дослівно, але по змісту, що типу з гуманітарних поривань, таких з милосердя.
Угу.
А ми почали аналізувати, скільки разів вона чи інші представники один плюс один, чи інших таких подібних каналів приходили з гуманітарних, а не з робочих поривань на суди до генерала Марченка, до генерала Павловського, до Антоненка чи Юлії Кузьменко. До речі, їхню справу сьогодні поновили і вони знов по судах ходять. А чи до Червінського хто приходив. Так насправді ж нікого ніколи не було гуманітарних поривань. І, до речі, коли один з крайніх судів у Червінського був, там прийшов один плюс один, так насправді з ними ніхто не хотів говорити. Або якщо говорили, то зразу починали з таких слів, що просто в ефірі вже показувати не можна, тому що люди зразу наголошували, що ви все одно це все перекрутите і будете брехати про те, що насправді називає, відбувається на суді. Ну, а друга річ, такий <laughs> вже смішний момент, там, походу, люди пропонували, а можливо, вже й зареєстрували, я не знаю, зробити петицію до американського уряду, забрати Коломойського і щоб його судили в Америці. Тому що люди довіряють американській системі правосуддя набагато більше, ніж нашій українській системі. Ну, але найбільше <laughs> мені сподобалися заяви на суді. Ну, знаєте, це і смішно, і грішно, і це трагічно для нашої держави, що, виявляється, Коломойський рятував Україну, що, виявляється, тільки Коломойський у нас сформував добровольчі батальйони. Він показував, як можна боротися за державу. А найкращіше заявила <laughs> Оця особа така чорнява, яка виступала, не знаю хто це, але я так розумію, що там проблеми. Коли вона сказала, що якщо ви відпустите Коломойського, то Путін буде плакати, що аж Коломойський реготав з тих самих слів. Так що ми маємо чергове шоу Шапіто, яке люди активно дивляться, але дуже би хотілося, щоб за цим спостеріганням цього цирку, який десь в певних моментах є і смішним, люди не забували, що який є головний інтерес української держави. Зараз боротися за себе, боротися за демократію, боротися за ем, боротися з корупцією і, зрештою, допомагати Збройним силам України. Ну і як по скрипту, тут же ж хотілося б всім нашим глядачам так само нагадати, що Коломойський і прямо, і опосередковано він причетний до Іловайського котла. І саме тому Порошенка стільки років обливали брудом, щоб ніхто не взнав, що за цим стоїть Коломойський, Хомчак, хто там ще був, ще, ще одне якесь відоме прізвище було, бо треба було Коломойському забрати підприємство «Зугрес» у Корбана. І тому там відвели добровольчі батальйони, а не Збройні сили України. Добровольчі батальйони на той час не підпорядковувалися Генеральному штабу. І в результаті виникла діра, в яку пройшов ворог, взяв наших бійців у кільце, і в результаті ми отримали те, що отримали. Так що давайте тепер говорити правду про те, що насправді відбувалося, і, можливо, навіть в контексті цих всіх судів згадати і потім притягати до відповідальності за те, що сталося.